Бум! Мені просто хотілося щось зняти на камеру. Крістофер Нолан дуже смакував. Хлопці, ви це знали в фільмі?
Що
Вирізається. Що, ми починаємо? Чи не починаємо? Ми вже можемо, так?
починаємо.
Що?
Ну, в першу чергу кажемо смачного.
Смачного вам, друзі!
Смачного. І поїхали. Отож, де ми опинилися? Це подкаст.
ПокиТиЇш.
Так, ПокиТиЇш.
Це не є помилка, це так задумано, ПокиТиЇш. Тому що це круто звучить, і ти зараз їси, тобі ж їш, тобі ж їси, і дивишся нас, і ми надіємося, що тобі це сподобається. Ти для себе трошки почерпнеш чогось. От не тільки ложкою або вилкою.
Так, ідея цього подкасту дуже проста. Одного разу такий один бравий парубок з ім'ям Роман зіткнувся з жахливою проблемою. Ну, як жахливою? Ну, з проблемою. Він наготував собі обід, вже хотів сісти їсти, але не міг знайти якогось цікавого відосу, який можна було б от на той час, доки він їсть, подивитись. І ця проблема, ну, вона так засмутила цього парубка. І тоді він вирішив покласти цьому край. І тому ми зараз тут і записуємо відео для того, щоб ви мали що подивитись, доки їсте.
Клас, це класний парубок, Роман. Напевно, не знаю. <laughs> Про якого Романа Тарас розказував. Мені просто хотілося щось зняти на камеру. Починаємо. Тема сьогоднішнього випуску в нас буде всім нашумівший Оппенгеймер Крістофера Нолана.
Так.
Без Барбі. Ми Барбі не обговорюємо.
Без Барбі. Ми не вимовляємо більше це слово.
Хоч ми справжні чоловіки, але і ми підемо, ми подивимося цей фільм.
Звичайно, ми подивимось Барбі, але сьогодні тема тільки Оппенгеймер.
Так, Крістофера Нолана.
Так, отож, подивився кіно такий собі Роман.
Парубок знов, він говорить чомусь про мене вже вдруге, в третій особі.
Незнайома людина ця поки для тебе чи для вас.
До речі, так, мене звуть Роман, це Тарас, ви на каналі <laughs> ПокиТиЇш.
О!
І підписуйтесь на наш канал. Ми дякуємо вам, що ви зайшли сюди. І що Тарас може попити кави.
О!
Дякую.
Дякую. І так, як вже казав Роман, будемо говорити про Оппенгеймер.
Але перед тим, ні, зробимо крок назад. На цьому каналі ми будемо говорити про ті теми, які нам цікаві.
Так.
Це будуть огляди фільмів, як зараз, можуть бути огляди якихось, не знаю, книжок, явищ суспільно, соціально, політичних, студентських, молодіжних, міжнародних, внутрішньоукраїнських. Тобто може бути, ну, досить багато, ну, широкий спектр тем. Одна з тем обов'язкових – це кіно, тому що ми любимо кіно.
Тому що кіно — це топ.
Кіно – це класно. Це дуже,
Це круто. Це неймовірно.
фанати кіно.
Так.
І тема сьогодні – це Оппенгеймер. Отож, Роман,
Це я. Всім привіт. Тарас про мене говорив, я Роман. Знову ж таки нагадую. Роман Тарас.
як тобі це кіно? Загалом.
Кіно класне. Мені воно сподобалось, незважаючи на те, що була повітряна тривога, і ми відчули певний такий 4DX ефект, коли ми сиділи в залі і <laughs> на моменті, ну так, умовно скажемо, взривів, там дуже багато, ну, в принципі, фільм про взриви, про бомбу. От. Це не спойлер. Це так в цьому описі написано, так що все нормально. Можете не вирубати цей відос. От, класно, нормально, Тарас, мені сподобалось. Хоча я можу сказати, що це не є найсильніший фільм Крістофера Нолана, але фільм класний.
Добре, а яке враження в тебе було от ці перші 5 хвилин, коли ти вийшов з кінозалу?
До речі, ми намагалися, я ж ходив зі своїми друзями, ми намагалися жартувати, типу, просто настільки всі загружені виходили.
Вау.
Ми майже весь фільм намагалися якось розгрузити цю атмосферу, бо тому що фільм був досить таки навантажуючий. Так. <laughs> До речі, хлопці там теж в окулярах були, коли дивились на бомбу. Бо тому що, якщо ви не знали, світло від ядерної вспишки, воно псує зір. Шкідливе для здоров'я. Як, в принципі, і сама ядерна бомба.
Хто міг би подумати?
Здавалось би, топ цікавих фактів від Романа. От, про що це ми? Оппенгеймер.
Враження після...
Перші 10 хвилин, та. До речі, це була така певна загруженість. Люди, які стояли, типу, в черзі, бо тому що в нас сеанс трішки затягнувся, оскільки була повітряна тривога, і ми вплотну підійшли до наступного сеансу, там люди вже в черзі стояли, і тупо це так, як одна зміна виходить, друга зміна така чекає, що там, як Оппенгеймер, а друга зміна виходить така.
Слів не знаходить.
Знаєте, як цей мем з МакКонахі.
Отак, та? О, боже мій.
<laughs> Та, типу, от.
Вау.
І фільм насправді. Я ще після того пару годин їхав і слухав пісні Ханса Зиммера, відомого композитора.
Угу.
До речі, цікавий факт, він не був композитором в цьому фільмі. Та, Нолан його не то саме.
Що? Вау.
Не брав. Я не знаю, був якісь інші, типу, я прочитав композитор. До речі, досить цікаво він поєднав звуки в фільмі. Теж там дуже багато класних таких, ну, наприклад, в Оппенгеймера, оцю шизу Оппенгеймера він показував, типу, на фоні вспишок звуків.
Цікаво.
І це досить класно. Це не спойлери, <laughs> я надіюсь.
Я не знаю.
От, ну, типу, обігрування таке досить цікаве було в фільмі звуків.
Ага.
Досить гучні були взриви. Що найцікавіше, звук з затримкою йшов в кінотеатрі. Це було, до речі, неприємно.
Ага.
Я перше думав, що це така задумка, типу, аля перший йде взрив, а звук пізніше до тебе доходить, типу, і ти вже якось привикав, але, напевно, це після повітряної тривоги якась фігня була.
Угу. Але ж так і є, по суті, там, не знаю, спочатку йде блискавка, потім йде грім, ні?
Так, але, Тарас, ну це не йде так, коли людина перше відкриває рот, типу, а звук долітає через секунду.
Це було не то.
<laughs> Це нова фішка дубляжу нашого, напевно. <laughs> Так, з того закону, типу, вони вирішили, чому ми на секунду не запізнюватись. Це без сенсу. От, та, типу, звернув увагу на те, як, до речі, дуже класно показали взрив. Крістофер Нолан дуже смакував цим вибухом. І ті всі частички, типу, які по екрану були, типу, ну, що і великий екран, це, звісно, не IMAX, але теж круто було. Ти такий дивився, вау, там візуальна робота просто неймовірно була пророблена. І він дав посмакувати оцей момент до вибуху, бо тому що ключовим іде сам звук вибуху. Він тобі все, типу, перериває. Він якби показав цю красу самого візуально, типу, воно красиво, а потім йде бум!
Угу. Вау.
<laughs> Спойлер. Хочете ще один спойлер про Хіросіму і Нагасакі?
Два спойлери.
Два спойлера. У мене є погані новини. <laughs> Для Хіросіми і Нагасакі. Ми не будемо крутити цей випуск в Японії, я надіюсь.
Бо нас заборонять.
Так. Оппенгеймера в Японії, до речі, не заборонили.
Не заборонили?
Я не знаю.
Я теж.
Нолан.
Добре, а як тобі от кольорова гама в кіно? Там, здається, було обіграно це кольорове чорно-біле.
Так. Там сама постановка, типу, весь фільм був поділений на три акти послідовних, і все відбувалося.
Угу.
Два перших акти йшли кольоровими, і третій акт був чорно-білим. Це був останній акт про Судові засідання, які велися проти Оппенгеймера, до речі.
Угу.
Там, якщо ви перечитайте, передивіться біографію, типу, перед тим, як йти на цей фільм, бо тому що це буде так само, як з одного разу в Голлівуді, коли людям просто не зайшов фільм, вони ж такі, що це таке, чому 2 години якоїсь фігні. А насправді, типу, Тарантіно настільки глибоко підготувався до того, типу, це був фільм для підготовленого глядача. Так.
Гарно.
І якщо ніхто не знав, типу, історію про Романа Поланських, типу, про
Ну, дуже гарно паралель провів. Його дружину вагітну, про ту секту.
так, вагітну дружину, як він, Чарльз Менсон, типу, жорсткий маньяк, і для людини без підґрунтя він такий дивиться, боже, що це за фігня, чому їх вбивають, типу, що це Тарантіно, чому Гітлера вбивають з вогнемету, типу.
Що відбувається.
Це, до речі, відсилка на, якщо ви дивилися одного разу в Голлівуді, ви дивились, хлопці? Ти точно дивився. Ти зі мною тоді сидів. Печенька хавав і відкривав Кока-Колу. І цей, <laughs> от. І там був прикол, відсилка на «Безславних виродків». Ви дивились «Безславних виродків». І там от коли не Кліф Бут, а Рік Далтон валив всіх з вогнемета, типу.
Угу.
Там нацисти получайте. Це була відсилка на «Безславних виродків». Бо тому що він їх спалив.
Кіноцитата виходить.
Так. Ну, типу, це класно.
Угу.
Відсилки на свої фільми в фільмах Тарантіно. Він їх настільки багато зняв, що він може вже літати по своїй Тарантіно вселенній, в якій там Гітлера вбили, Чарльза Менсона вбили, типу, Марго Роббі жива. І <laughs> це не може бути так. Саме так, це не можна тішити. Будь ласка.
Колір.
Оппенгеймер. Красива частка сепії.
Там сепію знято.
Ні. Але там... <laughs> Знаєш, я себе відчуваю зараз, як на... Там був просто сцена допиту Оппенгеймера і прокурора. <laughs> І ти зараз такий, там була сепія. <laughs> Там була сепія.
Клас.
Ні, я не знаю. Я не знаю, я думав, що я роблю добру справу. Що дивлюсь цей фільм. Там були дуже, дуже цікаві кольори. Кольори були дуже серйозні.
Колір може бути серйозний?
Так.
Ага.
Ну, для тебе, наприклад, рожевий колір – це серйозний колір?
Для мене це колір.
Добре. <laughs> Приймається така відповідь. Отже, ну там кольори були такі гама сіра.
Угу.
Просто загугліть, які там кольори. Я можу зараз по решітці назвати вам хекси цих кольорів, але я цього робити не буду.
Він правда може.
Так.
Як там була музика? Як тобі от, з точки зору людини, яка займається музикою?
Я займаюся музикою.
Так.
Не вона мною.
Ну, у вас цікаві відносини. Словом, як музика в фільмі.
Музика в фільмі, звуки в фільмі дуже хороші.
Угу.
Можна так сказати, якісні. Тому що це якісний фільм. От. Бо фільм Крістофера Нолана. Музика класна. Йоу. Правда, це був не Ханс Зіммер і не було якоїсь епічності прям дуже сильної, але дуже хороше було поєднання з таких звуків. Я не знаю, в якому фільмі ще був такий прикол. Я точно знаю, що в якомусь фільмі був прикол, коли з якихось звуків, типу, робили музику з таких, типу, насушних звуків.
Вау. Я просто, ну, не згадую такого кіно, але, ну, це звучить як мінімум цікаво.
Типу, ну це в основному фільмах, яких накаляється щось, типу. А, до речі, Нолан же ж, пам'ятаєш, зняв, знову ж таки, ходили з Маріком на Дюнкерка, і там весь час, повністю через весь фільм, йшов звук годинника, по-моєму.
Угу.
Або це був 1917 фільм. Я їх плутаю. Там весь час йшлось про час, типу, що час. Скоріше Дюнкерк. І оце, типу, звук годинника, постійне наростання, типу, якесь напруження, типу, воно все йде, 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 і весь час чути оце цокання годинника.
Угу.
І от в Оппенгеймері там було, типу, момент, коли в ньому весь час була шиза, коли люди ногами тупотіли на трибунах.
Угу.
Коротше, звук там класний. Музика прекрасна, створена з природних звуків, і оце поєднання дає тобі таку певну своєрідну шизу Крістофера Нолана, яку ми любимо в його фільмах. От. Та і все.
Прикол.
Тарас, ти щось можеш додати по цьому?
Про Оппенгеймер та скажу тільки, що я піду, клас, ти мене переконав.
Чому би ти хотів піти на Оппенгеймера? Незважаючи, що його зняв Крістофер Нолан.
Не зважаючи. А чому я маю на це не зважати?
Незважаючи.
Навпаки, тобто, ну, я звертаю увагу на режисера, коли йду в кіно.
Та? Чому ти йдеш на Барбі?
Так, я...
Хто зняв Барбі?
От це той варіант, коли я не звертаю на режисера.
<laughs> От! До речі, це одна з промо-кампаній досить цікавих, таких, коли під'єднали одного відомого режисера, іншого невідомого, і разом їхні два фільми крутять.
Угу.
Хайп набирають, хайп, хайп, хайп.
Ні, взагалі, до речі, раз вже ми за то пішла мова, то маркетинг Барбі, він в рази більший, сильніший і яскравіший, ніж в Оппенгеймера. Але от Оппенгеймера, він так трошки Це можна навіть назвати таким партизанським маркетингом, чи що. Того, що, хоча не зовсім.
Угу.
Тому що це його маркетинг, він такий, він більш непомітний. Ну, наприклад, якщо ввести там Барбі чи Барбі Муві в Гуглі, то екран там на секунду стане рожевим і будуть ці там рожеві маленькі вибухи.
Так.
Оппенгеймер немає такого.
Вибухи.
Що це, ну...
Чекай, будуть реально вибухи рожеві?
Та маленькі такі пух-пух-пух.
<laughs> От цей прихований маркетинг Оппенгеймера.
<laughs> Та, але там вибухи зірочок маленьких. От. Але от в Оппенгеймера такого немає. От, ну, я не розумію, чого, якщо, ну, хоча вони би мали йти там, ну, нога в ногу, але поєднують їх люди, дуже багато цього UCG, User Generated UGC, контенту, який генерують користувачі. Тому що вони от протиставляють оце, ну, таку серйозність фільму Нолана і таку ескапічність фільму Барбі. Тобто от зараз, ну, ми живемо в непростий час, хоча, здається, кожного року життя тільки ускладнюється, але от, типу, в такій-то ситуації, от на який ти фільм підеш, на серйозний чи умовно несерйозний, яким здається Барбі, так, ну, на першу, то та.
Яким здається. Так.
Тому що, ну, знову ж таки, ну, якщо так крок назад зробити, то це, ну, фільм про ляльку. Окей, тобто, чи цікаво було б мені піти на фільм про ляльку? Ну, якби там не було Райана Гослінга, то навряд. Це дуже мало ймовірно, але, ну, насправді, та.
Все вирішує Райан Гослінг.
Але якщо туди от потрапити, то, ну, можна для себе зробити, ну, хороше відкриття того, що це, ну, насправді дуже хороше кіно, якісне, і воно не є таким рожевим, яким здається.
Угу.
От, тому я піду на Барбі. Що ж до Оппенгеймера, то, ну, це ще один фільм Крістофера Нолана.
Супер.
В нього завжди це його кіномова, вона дуже класна, вона мені дуже подобається. Один з найсильніших, не знаю, сапіенсів чи просто вражень в житті, які я пережив, це після «Інтерстеллару», коли вийшов з кіно, то відчуття, ну, просто незабутнє.
Угу.
Так само і «Тенет». От, до речі, от що цікаво, чомусь після Нолана завжди є якийсь такий післясмак, коли виходиш з кіно.
Угу.
Тенет, там ти просто собі так трошки мізки поламав, щоб це все зрозуміти. Ти йдеш такий, боже мій, що це було? Ну це було класно.
Ти йдеш такий, знаєш, виходиш з кінотеатру просто так задом, <laughs> задкуючи, типу.
<laughs>
<laughs> Потім, виходить, ти знов сідаєш в зал, типу, і дивишся цей фільм.
Та, і ще раз купуєш квиток.
Просто передом назад.
Саме так. От, тому, так як, ну, це ще один фільм Крістофера Нолана, плюс там, ну, каст класний. Там є Роберт Дауні молодший, Мет Деймон,
О, так. Але Роберт Дауні молодший, всі ми знаємо.
боже, оця... Вона грала дружину, здається, Оппенгеймера, як її? Емілі Блант.
Емілі Блант. Так. Прикол. Ні, не
Як тобі, до речі, лінії персонажів?
Класні, пропрацьовані. І
Мотивація зрозуміла там? Чи розкриті персонажі?
він показує цю драму, типу, самого Оппенгеймера. Чесно кажучи, мені тяжко без спойлерів говорити. Я не знаю, типу, що буде вважатися спойлером, бо думаю, що, в принципі, це біографія, кожен може це собі подивитися, почитати, але так, як це зобразив Крістофер Нолан. До речі, він просто Кіліана Мерфі, він підібрав Мерфі. Підібрав, типу, просто шикарно впопад. Ви знаєте, як сам Оппенгеймер виглядав? Та, цей глибокий погляд, типу, скули, форма голови, шляпка.
До речі, та, вони схожі.
Та, Нолан. Нолан молодець. Молодець.
Ну так, Кіліан Мерфі, він дуже, ну, йому пасує, здається, такий стиль відігравати.
Мерфі. Та. Оці просто його задумчиві оці глибокі очі, які так багато про що говорять, типу, які просто пережили таку ситуацію. Типу, оця внутрішня драма людини, коли ти, типу, вроді придумав зброю, яка би мала подарувати світу мир, а водночас ця зброя забрала дуже багато, багато життів.
Угу.
Типу, якою ціною це було. І він там теж переживає це все в собі. І це вау. Це вау.
Це вау.
Це вау.
От. Тому, якщо вернутися до питання, чому спочатку йду на Оппенгеймер, тому що я хочу подивитись, ну, серйозне-серйозне кіно від Крістофера Нолана з крутим акторським складом.
Клас.
От така є моя мотивація. Також, судячи з таких, ну, тих, не знаю, витоків інформації, які вже після, ну, неминуче спойлери, вони гуляють інтернетами після прем'єри, навіть після допрем'єрного показу, я зрозумів, що і справді хочу подивитися і Барбі Муві, тому що, ну, там теж насправді є над чим подумати, і це те, що я шукаю в кіно.
Ти шукаєш Райана Гослінга там. Так і признайся.
Признайся мені.
Кожен справжній мужчина шукає для себе в кіно Райана Гослінга.
Ти знав, що Гослінг – це гусак?
Ха, серйозно?
Так?
З якої мови?
З англійської? Або гусеня, я не пам'ятаю, я просто десь щось в додатку на кшталт Duolingo я якось побачив Гослінг.
Гослінг.
Я думаю, вау, це ж Райан, але чому ти не Райан?
Ну, це типу якесь слово, до речі, досить німецького походження.
Ну, англійська, німецька, вони досить таки
Гослінг. Das ist Gosling, ja. Gut, sehr gut.
sehr gut.
Це good, бо я Райан Гослінг,
Ярік.
Ярік Гослінг. <laughs> Це зразу ці меми в Тіктоці, типу, де він в різних костюмах біля Тетерєва, типу вишневого, червоного.
Ага. О, клас. Райан Гослінг як тетерів. Чи як українське пиво.
П'янить. Так, коротше, я подивлюся Барбі. Але не знаю, чи піду в кіно на нього, звісно.
Гослінг – це гусенятко.
Гусенятко.
Вау, якщо ввести Райан Гослінг, то екран теж стане рожевим.
Серйозно?
А, я в шоці.
А Марго Роббі попробуй.
Але англійською. А от ти прикинь обличчя школярок, які через Марго Роббі вирішили подивитись «Вовк з Уолл-стріт».
Ти думаєш, типу, школярки ходять?
Ну та, в тебе хіба ніколи не було такого, особливо в віці, там, не знаю, меншому, що ти дивишся фільм тільки через актора або через акторку.
Ну, так, але я не думаю, що Марго Роббі подобається школяркам маленьким.
Та, тут теж все рожевіє.
Я думаю, це скоріше маленькі школярі.
До речі, як тобі «Вавилон»?
Або великі школярі. А я його не додивився, на жаль. Я тобі...
Серйозно?
Так.
Вау. Ти пропустив одну з найграндіозніших сцен в кіно.
Угу. Так.
На мою думку, так. Вона в кінці, в самому кінці.
Там якась оргія відбулася.
Ну, це в мультфільмі у цьому було. Як там мультфільм, там, де там картопля, сосиска.
Мультфільм.
Пам'ятаєш?
Так, я розумію, про що ти.
Та, але ні, там набагато крутіше за оргію.
Угу.
Набагато. І так, дякуємо, що додивились до цього моменту.
<laughs> Дякуємо.
Ми правда дуже вдячні, тому що, ну, наш молодий канал ще зелений, недосвідчений. Ми хочемо творити новий контент, контент якісний, контент українською, контент для людей, які їдять.
Їдять. Так.
<laughs>
Люди, які їдять, бо тому що люди, які не їдять, вони довго не живуть, в принципі.
Типу, це мертві, та?
Не знаю. <laughs> Ну, люди, які не їдять, в принципі, напевно, недовго живуть, я не знаю. Отже, не забувайте покусяти смачно щось собі на канапку намастити, як то кажуть.
Та,
Так, Тарасе,
Рома.
не соромтесь, хавайте, цявкайте і дивіться наші відоси з любов'ю.
Тому будемо ще більше вдячні, якщо ви підтримуєте наш канал лайком чи коментарем, напишете якісь свої ідеї, зауваги, передбачення, побажання і не тільки.
Чи може пораду якусь.
І матюки не пишіть, будь ласка, під коментарями.
Та ні, пишіть.
Бо це не гарно.
Та пишіть, нам любі коментарі треба.
Добре, пишіть матюки. Пишіть матюки.
І до нових зустрічей.
Так. До нових зустрічей, друзі. Дякую.